Доброго дня всім присутнім, шановні присутні. Дозвольте представити нашу доповідь на тему «Кросфіт як фізкультурно-оздоровчий засіб фізичного розвитку чоловіків зрілого віку». Попрошу перегорнути слайд наступний. Дякую. Однією з найважливіших соціальних проблем сучасності є погіршення здоров'я населення. Дослідженнями вітчизняних науковців визначено збільшення кількості хворих з функціональними порушеннями діяльності серцево-судинної, дихальної систем, опорно-рухового апарату, органів зору, відхиленнями в нервово-психічній сфері та інших захворювань. Ускладнення ситуації спровоковано низкою тривалих кризових явищ, спричинених пандемією та війною. У питанні покращення і підтримки здоров'я одна з провідних ролей належить спрямованості на здоровий спосіб життя за допомогою адекватних фізичних навантажень з урахуванням індивідуальних особливостей людини. Оптимальна рухова активність є могутнім оздоровчо-профілактичним чинником, що підвищує функціональні можливості організму. Сучасні тенденції розвитку фітнесу сприяють пошуку нових підходів до фізичного вдосконалення особистості і спонукають до врахування її потреб і інтересів. Одним з мотивуючих напрямків фітнесу фахова наукова спільнота розглядає кросфіт через природню варіативність рухів, швидкісно-силову спрямованість і потужний фізкультурно-оздоровчий ефект. Будь ласка, наступний слайд. Дякую. Кросфіт – це тренування, які спрямовані на розвиток рухових якостей, таких як витривалість, сила, гнучкість, швидкість, координація. Будь ласка, наступний слайд. Дякую. Метою нашого дослідження є охарактеризувати особливості застосування кросфіту у фізкультурно-оздоровчих заняттях з чоловіками зрілого віку. Будь ласка, наступний слайд. Дякую. Сьогодення надає підстави констатувати, що заснована в 2000 році Грегом Гласманом, ми бачимо його на фото, система фізичної підготовки «Кросфіт» як брендована методика фітнесу підтверджує не тільки право на існування, але й дозволяє прогнозувати високий рівень зацікавлення широких верств населення у майбутньому. Сучасні підходи зареєстрованої торгової марки організації «Кросфіт» ефективно підвищують рівень рухової активності людей, враховують потреби, інтереси особистості, сприяють розвитку, удосконаленню фізичних якостей, мотивують до здорового способу життя. Будь ласка, наступний слайд.
Основою системи є високоінтенсивні та функціональні рухи, що постійно варіюються. Функціональні рухи є природними та ефективно використовуються людиною для зміни положень власного тіла та переміщення будь-яких предметів. Найважливішим аспектом функціональних рухів є те, що вони дозволяють переміщувати предмети із значною вагою на великій відстані і робити це дуже швидко. Система вправ у кросфіті спрямована на підвищення рівня розвитку сили та витривалості організму. При виконанні вправ задіяні різні групи м'язів. Використовуються групи аеробних вправ, гімнастичних вправ та вправ з обтяженням. В основу кросфіту включені вправи з важкої атлетики, гімнастики, аеробіки, гирьового спорту, стронгменів, велоспорту, веслування, легкої атлетики та інших видів спорту, що в свою чергу формує ефективні підходи до якісного фізичного і психологічного вдосконалення чоловіків зрілого віку. Наступний слайд, будь ласка. Аналіз науково-методичної літератури, документальних матеріалів та інформації з мережі інтернет дозволив встановити, що система тренувань CrossFit зайняла окрему нішу в рейтингу фітнес-програм, які реалізуються як у груповому, так і в персональному форматах. Узагальнюючи думки дослідників з питань особливостей застосування кросфіту у фізкультурно-оздоровчих заняттях, є підстави виокремити відносну молодість як виду фітнесу, який встиг отримати широку популярність у всьому світі завдяки універсальності, унікальній індивідуальній масштабованості навантажень, низьким матеріальним витратам, необхідним для організації занять, можливість проводити заняття з підручним спортивним інвентарем на відкритих спортивних майданчиках, на базі тренажерних залів тощо. Наступний слайд, будь ласка. Дякую. Наукові дослідження фізкультурно-оздоровчих занять з кросфіту тільки набирають оберти та викликані великою кількістю накопиченого емпіричного досвіду, який існує наявна потреба систематизувати та науково обґрунтувати. Вагомим дослідницьким внеском стало вивчення питань використання елементів кросфіту в практиці фізичного виховання школярів, студентської молоді, а також для підвищення рівня фізичної підготовленості військовослужбовців, що підкреслює доступність можливості застосування кросфіту і інтерес до нього різних вікових категорій, в тому числі і чоловіків зрілого віку. Дослідження вчених, що опікуються питаннями кросфіту, виокремлено особливу користь застосування кросфіту у фізкультурно-оздоровчих заняттях через наступні характеристики: індивідуальний підхід, варіативність природних рухів, різноманітність фізичних вправ.
Таким чином, існує необхідність вивчення та дослідження такої системи фізичних вправ, як кросфіт, в тому числі їх впливу на організм людини з метою широкого застосування у фітнес-клубах України для населення різних вікових груп. Кросфіт доцільно розглядати як фізкультурно-оздоровчий засіб фізичного розвитку, який підходить практично для всіх вікових груп населення та позитивно впливає на функціонування організму, посилює фізичну, психологічну складові повноцінного життя людини. Дякую всім за увагу. Запрошую, кого зацікавив кросфіт, до нашого клубу, спробувати пощупати, що це таке. Клуб знаходиться в районі площі Перемоги, метро Вокзальна. Всім дякую за увагу, з задоволенням відповім на питання.